дві тисячі двадцять п'ятий рік – новий розділ у нашій спільній історії. Попереду нові проекти, мрії та досягнення. Нас чекають випробування, але й багато приводів для радості, якими ми обов'язково будемо ділитися з вами. У наших серцях досі двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ми віримо, що саме у дві тисячі двадцять п'ятому ми будемо говорити про перемогу, про завершення страждань українського народу, про мирне небо, про дитинство без війни, про повернення наших захисників і захисниць, живих та неушкоджених, у рідні домівки. Колектив Першого Подільського бажає вам позитивних новин, здійснення планів та швидкої реалізації всіх мрій. Нехай у ваших оселях лунає сміх, родинне коло буде міцним і повним, а всі бажання обов'язково здійсняться. Здоров'я, любові та незламної віри. Переможного нам дві тисячі двадцять п'ятого року!